Олег Батурін – журналіст із тимчасово окупованої Каховки на Херсонщині, який наразі із сім'єю проживає в Івано-Франківську. Про роботу в умовах окупації, російський полон та боротьбу із колаборантами після звільнення він розповів нашим прикарпатським колегам.
Окупаційна влада затримала Олега Батуріна на автостанції у рідній Каховці 12 березня 2022 року. Причину затримання росіяни не пояснили, однак із запитань, які йому задавали на допитах, було зрозуміло, що репортеру закидають співорганізацію та участь у мирному проукраїнському мітингу в місті. Також загарбники намагалися дізнатися в чоловіка, у кого з місцевих жителів є зброя, та прізвища колишніх і чинних співробітників СБУ. Журналіста тримали у різних катівнях понад тиждень.
Це сталося на автостанції, коли я прийшов на зустріч зі знайомим з сусіднього міста. Я не знав, що на той момент він уже був у полоні. Мене схоплювали представники Національної гвардії Росії. Вони просто накинулися, почали бити без жодних пояснень. Просто били, схопили мене, натягнули капюшон на голову, на очі, затягнули в машину і повезли в сусіднє місто, в Нову Каховку, і там уже проводили допити.
Батурін був одним із перших бранців сумнозвісного ізолятора тимчасового утримання в Херсоні на вулиці Теплоенергетиків 3. Медійник переконаний, що його врятувало саме те, що маховик терору і репресій окупантів тоді лише набирав обертів.
Росіяни, коли тримали в полоні мене та інших знайомих, то вони постійно говорили, що все, про вас Україна і ваші всі, ваші друзі, знайомі, роботодавці, вони всі про вас забули, ви кинуті на призволяще, ми зробимо з вами все, що завгодно, ви нікому не потрібні. Вони постійно кожними своїми діями, словами, вони це токмачували в голову.
Коли загарбники зрозуміли, що співпрацювати із ними журналіст не буде і жодної інформації вони від нього не отримають, чоловіка відпустили. Одразу після звільнення з полону Олег разом із родиною виїхав з окупованого міста. Спочатку до Львова, де на нього вже чекали колеги-медійники.
Вперше з паном Олегом Батуріним ми познайомилися майже одразу після того, як йому вдалося звільнитися з полону і виїхати з окупації сюди, в Західну Україну. Зустріч відбулася у Львівському центрі журналістської солідарності, власне, тоді, коли щойно створилися центри. Це був квітень 2022 року. Звичайно, було дуже хвилююче, дуже Важко слухати розповідь пана Олега про те, що довелося пережити нашому колезі-журналісту.
Трохи згодом родина Батуріних переїхала у сусідню область, Івано-Франківськ. Звідси журналіст продовжує їздити у відрядження як на рідну Херсонщину, так і в інші прифронтові регіони. Займається розслідуваннями та допомагає розшукувати колаборантів, щоб ті не уникнули покарання. Також кореспондент на різноманітних зустрічах як в Україні, так і за кордоном, укотре нагадує про злочини Російської Федерації та розповідає про свій досвід перебування в російському полоні. Із Прикарпаття Іван Харук, Оленка Грем, Адріана Зеленко, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».